Всім привіт! Хочу зняти своїх кроликів. У мене вже багато що помінялося. О, почнемо. Отут вже ті кролики. Оці во такі, то, що були від тої крилиці. Оці во кролики. Ну, вже великі такі, вже 2 місяці буде. О, султанчик. Султанчик вже ту покрив. Оцю, оця, ця вже покрита, вона буде мати 1-го числа. Скоро вже, через 6 днів буде мати. Вона буде мати. О, ця теж покрита, ця буде мати 16-го. І ви такі думаєте, де її крилета? Дивіться. Тут крилет нема взагалі. Нема крилет взагалі. І ви думаєте, де її крилета? Францій Саш. А ці кролики тут, о, я вже їх забрав. І ці не так всі пішли. Маленькі, вони ще трохи боються, бо вони лише тиждень чи то два лиш вже пішли від мами. Ні, тиждень. Тиждень там пару днів, щось 3-4. О, такі кролики. Вони дуже файні. Риженькі, є три рижих. І далі все чорне. Буду трохи продавати їх, але десь потім. О. І в мене дві крилиці далі покритих. А ви думаєте, де Зефірка? У мене, на жаль, Зефірка загинула. І вона то, що вона упоросилася, у неї були крилета, то у неї крилета теж загинули. Мені дуже шкода їх, бо крилетка в мене загинули від неї. Шестеро штучок. І вона сама загризла, її песик затовч. Коротше, її песик, ви вже поняли, що знову зробив. Коротше, вона була туто, Зефірка була туто. Дивіться. Зефірка була туто, а в мене тут є такі та як дирки, видите? А вона лиш ноги тако туди поклала, а пес її лиш хапнув і все. І, коротше, ми Зефірку закопали та й похоронили, а тут всі маленькі. Їм вже буде скоро 2 місяці. Дивіться, які вони файненькі, маленькі. Отакі. Я вже вам довго не знімав відео, та й під вечір вирішив зняти. Бо було багато роботи, я трохи косив. О. Дивіться, який цей файний кольоровий, риженький такий. Дивіться, вона от, от, от. Їх дуже багато, я вже їх у цей сас поселив вже як місяць, зробив їм такі та як кормушку, бо там вони собі їли. А ні, мають комбікорм змішую, бо скорше росли, вагу набирали. Такі кролики.
Я собі, може, буду криличок, може, буду лишити, а може, і лишу там собі пару кроликів таке, а на розплоднення, аби мав би чим парувати, але це ще не точно. О, султанчик, султанчик як в одно. На висоті. Я вам не знімав, як він парував оцю і оцю. Дивіться. Вона тут же зробила гнізда. Дивіться, вона була дуже худа, бо її крилета так як сали. Вона вже поправилася. От така криличка, вона дуже файна у мене. О. Маленька чернушка. О, і цього. Це як воно. Я її вже спарував. О. А тут маленькі. Ці маленькі він буде саника, саме 25 травня, так? А йому завтра якраз буде місяць, бо вона народилася 26 квітня. Їм завтра якраз буде місяць. Вам завтра буде місяць. Малашня. Їм якраз завтра буде місяць. Завтра якраз неділька. Десь вони так скачуть файно. Я їм ще хлібом сушеним годую. О, носку перевернула. І цих тут багато. Думаю, хотів їх. Зараз розкажу вам. Є чорнушка трошки, тут чорнушка. Я хотів тих маленьких кроликів, отих, покласти сюди. Аби так як оті старші б їх учили так як їсти, би не дивилися, як їсти правильно, як то, коротше, пити. Але я пустив одного <laughs> кролика, і вони так як почали за ним бігти, його товчити, так як знов нападати. То я думаю, ей, вже його заберу, покладу в інакшу клітку. Ви ще будете думати, чого я таких, чого вони такі маленькі, чого я таких скоро забрав. Забрав я їх скоро, бо не вже, бо мені, коротше, треба, аби крилиці поросились. Султанчик. Султанчик. І султанчик. Він вже великий, йому вже 12, йому вже 12 місяців. Ні, йому вже 11 місяців. Маленький, вже трошки старенький. Бімбідний хлопчик. Чого ти вже такий старенький хлопчик?
Дивіться. Дивіться, дивіться, тако роблю. Дивіться, як на вухо. Він тупо замер. О. <coughs> Оцей султанчик, він перештрикає до крилиці. Там треба дошку забрати, але не перештрикає. О. Ходімо, у мене тут ще вулики, я вам давно вже про вулики я не знімав. А в мене, коротше, рій вчора вилетів. Почекайте. Видите? Отам, там, де татка ця, як то, коробка, та як, не коробка, а отатка, коротше, штука, то там бджоли. Як це таке? Отам, видите? Ти таке то. Кролики. Видели? І все. Перештрик, і він же коло неї. Султанчик. Трохи пустий султанчик. Все. І все. О, такі кролики. О, я є. Просто поклав на паузу, не хотячи. О, кролики. Я й казав, не. Коротше. Він же її спарував. Дивіться, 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 оп. Перештрик. Поведе, що я зайшов, той перештрик. Ходить до неї в гості. Цей криль. Пустунчик трошки. Це відео вийде зараз. Десь через, не знаю, через півгодинки десь так. Поки воно якраз завантажиться. Дивіться, який у неї вже живіт. Кролики такі. Яка у неї щека повна. Такі кролики. Я ще цих не показував. Така. Такий хліб, така стейк булка була. Суха я їм дав. Ну, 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 ну. А ну, бився так у кадр, файно пішли.
Зробив я їм таку штуку. Я їх тут випускаю трохи пасти, але вже їх тиждень, як я їх десь, а може і більше і не випускав. Дивіться. Чекайте. Раз. Дивіться. Дивіться. Беру кролика. Ну, трохи там. О, беру кролика, собі його пускаю. І він, коротше, нікуди від них не біжить. Він собі може тако тут, він може собі отут тако побігати і все. Дивіться. Опа. Хайде побігай, хайде. Де? Де, не бійся. Де? А ці чекають. Я вас не буду пускати. Я вас не буду пускати. Бо мені за вас кишку всіх шестеро ловити, я лише одного пустив. О, він собі тако гамає собі травичку. О, гризе. Гризунчик. Кіт прийшов. Дивіться. Траву мають. Дивіться, зай ту їде. Але вони там мають траву і не хочуть її. Но! Лишила. Ко там, на кролика, не можна кролика чіпати. Дивіться, який кролик чемний. Я собі від кролика далеко, дивіться, кролика ніхто не тримає нічого. Криль самий собі самий ходить, все. А ці чекають. Ці дивляться. І ці які є. А хоча вони там мають траву, але все одно їдять. Це теж їсть. Дивіться. Знаєте, що можна давати ще крилям? Дати. Дивіться. Рвуть, тако, рвуть це яблуньку таку, таку кусочок. Яке дико рвати треба. Я урвав. Це можна давати, би не зуби сточували. Ну, і можна їм давати. І не будуть так їсти. Це давати кроликам, би не зуби сточували. А ні, це вже на нього щуриться. А де він собі тут бігає. І кролик нікуди не йде. На! Лишила його! Ми тобі зараз. Дивіться. Кітка напудилася когось маленького кролика. Пес гавкає. Він ще такого не знає. Він знає, що лише кролики в клітці. Так він його і мити. Нащо я його пускав, не знаю. Треба якось його і мити.
І мив кролика я. Встань, малий. Ах, подряпав мене. Страшно. Все, я його імив. Дивіться, не йде. Це можна давати кроликам, аби вони сточували зуби, і там є трохи багато вітамінів. О. Ще можна давати горіх, я ще, дивіться, я можу піти по горіх. Дивіться, йду я по горіх. Бо ще добре давати горіх кроликам. Я такой, чуть-чуть. О. Я взяв таку маленьку штучку. Для кроликів. Горіх це дуже добре давати кроликам, бо там є багато дуже вітамінів. Дивіться, кладу горіх. Ну, хтось буде їсти. Зразу йде, зразу. Зразу. Це горіх то до кроликам можна усе давати. Цей, не будуть усе їсти, геть. Маленькі кролики йде все. Головне давати, не давати велику порцію. Їм це. Оце їм закриваю. Все. Султан! Султана нема. Султан коло кролиці. Він собі до неї перелізає і все. Де хоч бейся. Це кроличка. О. Зерно мені пересипав. Дивіться, скільки вона має трави, вона не хоче ніс їсти. О. Маленька. О. Хе. Під двоє дружать. Дивіться. Оце рижий тато, то мама. Тато, мама. І такі получилися кролики. Я вам вже казав, у мене дуже давно не було відео, бо я щось і не хотів, і не було щось часу не було. І щось не хотів знімати, думаю, і не буду знімати, і тако тако. Дивіться, дивіться, і хто є лежить його. Що ти?
Так, буду я вже завершувати. Підписуйтесь на канал. Я дуже вас прошу, щоб ви підписувалися на канал. Якщо ми доб'ємо за місяць 1000 підписників, ну то я не знаю, що я. Чекай, ну, я ще придумаю. То я буду дуже вам вдячний. Так, якщо доб'ємо 1000 підписників. Ну то ми. О, я знаю. Ну то ми розіграємо. Ми розіграємо когось кролика. Ми розіграємо оцього кролика. Розіграємо задурно. Так як. Якщо ми доб'ємо 1000 підписників. О, маленький. Все, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, пишіть коментаря. Все. Всім удачі і пока-пока.